Дивіться відео, і ви будете знати, яку травичку можна збирати. Ми з вами розберемо декілька видів їстівних рослин, які рано навесні допоможуть нам наситити організм вітамінами, мінералами і іншими корисними інградієнтами. Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Квітень місяць, 7 квітня. І ми з вами будемо знати, які квіти вже розцвіли, які з них лікарські і які можна споживати, щоб здоров'я добре мати. Погнали! Квітень місяць недаремно називають, тому що все починає квітувати. Квітують сади, квітують квітки. Причому з 1 квітня воно все так активно почалося, і кожен день якась нова рослинка зацвітає. Ми побачимо з вами всі рослинки, які зацвітають на період до 7 квітня в центральному регіоні України. А також ви будете знати, які з них їстівні. На першому місці це кульбаба лікарська, Тараксакум офіцинале. Про неї дуже добре розповідав доктор Петрик, тому що це ейджерік. Ейджерік має речовини кульбаба, які допомагають захистити організм людини і продовжити вік. Проліска сибірська ще досі цвіте, це декоративна рослина, і позацвітали у нас абрикоси. Хто не захистив від моніліозу, терміново треба оббризкати, інакше весь урожай може пропасти. А також алича вже зацвіла. Також цвіте форзиція. Форзиція таким жовтим яскравим цвітом. Барвінок малий цвіте, не можна листя використовувати в їжу. Грицики звичайні. Грицики звичайні, про них розповідала Наталія Земна, і можна використовувати в листя в салати. Тож, хто цю рослинку знає, на здоров'я споживає. Пшінка весняна, лікарська рослина, споживається зелене листя в салати, 200 грам листя і додати ще яєчка, і можна зробити салат, який дуже добре споживається. Листя можна споживати тільки в момент цвітіння рослини. Після цвітіння пшінки вже не можна вживати листя. Рослина стає отруйною. Пшінка дуже добре розмножується, можна викопати пару кущиків з лісу чи десь з парку взяти, і будете мати вітамінний салат, кровоочисний салат рано навесні, перша зелень смачна. Первоцвіт. Первоцвіт весняний, використовується листя в салатах, коли вони ще молоденькі, можна сміло набирати і споживати. Ряст головчатий продовжує уже цвісти, але ця рослина не їстівна. Зірочки жовті, це чудово. Я відкрив цю рослину для себе, так що мерщій треба бігти в ліс, викопувати собі, поки вона ще цвіте, не відцвіла, видно, де вона, і пересадити біля дому, і ви будете мати відмінний, дуже смачний салат. Листочки не можна порівняти ні з чим. Вони не гіркі, не кислі, не солоні.
А вони просто смачні в салаті. Дуже добре, всім рекомендую. Багаторічник добре приживається і легко розростається. А це зуб'янка бульбиста. Зубниця бульбиста, хоч вона із родини капустяних, але проте її в їжу не вживають. Немає таких даних. Це перша фіалка, яка розцвітає, фіалка дивна, і вона не використовується в їжу. Анемона жовтецева не їстівна, вона досить таки отруйна. А це вже декоративні квіти, які розпустилися до 7 квітня, це нарциси. Нарциси розростаються добре і милують наше око. Гіацинти також на клумбі вже розцвіли. Зірочник дрібний – це перший зірочник, який розцвітає, цей отруйний, не можна використовувати в народній медицині, як інший вид. Вероніка. Вероніка також використовується інший вид. Не споживаємо. Також не споживаємо і глуху кропиву. Глуха кропива, є дані, що вона також може бути отруйною. Обережно. Незабудка, незабудку не використовуємо. Медунка пульмонарія використовується в народній медицині, але ми її на салат не беремо. Родина шорстколисті. Відео українською, підтримаємо український контент. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайку, вподобайку і чекаю на ваші коментарі. Дякую всім шанувальникам зелених скарбів, хто пише коментар, дає оцінку і пише побажання, а також рекомендації для наступних відео. От так виглядає моя зелена тарілка салату з 5 видів рослин. І треба перевірити, чи немає алергії у вас на будь-яку рослинку, брати її в невеликій кількості, а лише потім бігти в ліс, чи якщо у вас вона посаджена десь є, нарвати у відповідній кількості, не перевищувати дозу і не часто вживати для того, щоб не було перевищення певних речовин в організмі. Зірочки жовті, смачні, солодкі листочки має, але їх дуже мало, тому, мабуть, із-за цього не була введена в культуру ця рослина. Збираючи рослини, треба слідкувати, щоб були екологічно чисті місця, щоб менше було вигулу собак і ретельно мити, ретельно промивати, щоб не залишилися якісь брудні часточки чи яйця гельмінтів, а навіть ще обробляти кип'яточком після цього. Потім на здоров'я вживати. Ведмежа цибуля і кульбаба підходить майже всім, але все одно треба слідкувати, щоб не було алергічних реакцій. Зелені скарби допоможуть нам авітаміноз здолати, щоб у нас була енергія працювати. Коли ще ні плодів, ні ягід немає, нам травичка допомагає. З давніх давен в народі це знали і зелені рослини навесні травичку споживали. Тож чисте середовище шукай, травичку збирай і здоров'я поправляй.